Ой, що ж дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка мене бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Ай, заїхав до шинкарки, випив в неї три чарки, п'яний з воза і звалився, ледве-ледве не убився, п'яний з воза і звалився, трохи-трохи не убився. Ой, погані такі жарти, випив, мабуть, я дві кварти, третя ось не. Ой. А де ж третя, та? А, ось де вона, голубенька. О, коньяк. Пригодиться, що було чим похмелиться, третя ось не пригодиться, що було чим похмелиться. Ех.
Чого ж це ти, соколе мій, ховаєшся від жінки?
А я не ховаюся.
Ну, кажи, де це ти пропадав?
Та я тою.
Що ти?
Та я, ой.
Куди тебе нечистий носив?
Та я, та я занедужав. Ой, ага.
Занедужав, а пика, як у кота.
Ой.
А ну пішов!
Угу. Ой.
Відкиляся ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сорому. Де ж це так ти веселився, де ж це так бенкетував? Як знову провалився, то ночі не ночував. Як знову провалився, то Чого ти ночував?
Ось послухай, що вчинилось, страх бере мене тепер. Лихонько таке зробилось. Ой, трохи, трохи я не вмер. Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди. Так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Чи це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в повозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріши забожись. Ні, не пив, не пив, їй Богу, от не гріши забожись.
Не пив.
Не.
Випив, мабуть, випив, мабуть, добру кварту. Або випив, або випив, цілий кіш.
Ні, не пив, не пив, без жарту, от не гріши забожись. Ні, не пив, не пив, без жарту, от не гріши забожись.
Випив, мабуть, добру кварту, або випив цілий кіш.
Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Ти гуляєш, ні ночі, я ж сердечно сирота, і сушила карі очі, самотині крилика.
Ой, лукава вража жінка, зараз сльози голоси, бать злякати чоловіка, щоб не знав, що й робить.
Ой, коли я перше знала чоловіка
Ой, лукава, вража жінка, зараз сльози А жеребати чоловіка, що ти знаєш? Ти хочеш зі мною, хоче, хоче розвести.
Краще буду, я тобою, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе
Гей, Одарка, що з тобою? Ну, годі, вгомонись. Ну, годі, вгомонись. Ну, годі, вгомонись.
обійдусь.
А ти мої наші очі, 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 очі. Та не спали вже дві ночі, треба ж трапитись біди. Збився, бачиш, я з дороги, довелось хоч пропадай. Та спасибі, то не боги. Трапив якось ночувать, та спасибі, то не боги. Трапив якось ночувать, трапив якось ночувать. А що ти так на мене дивишся, а?
Ах, це ти у неволі,
Не боги, не боги.
аж дві ночі пробудав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв.
Дві ночі.
Ти нечистий взяв, що ти нечистий взяв? Острігав же її козачі, вони ж будеш пам'ятать, вони ж пам'ятать козачка, як машинка чарувала. Руки ноги, руки ночувати,
Гей, Одарка, годі буде, перестань вже кричать. Гей, Одарка, годі буде, перестань вже кричать. Перестань вже кричать! Жити хочу ти зі мною, хоче, хоче розвестись, гей, Одарка, що тобою, ну годі, ну годі, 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 годі. Жити хочу ти зі мною, хоче, хоче розвестись, гей, Одарка, що тобою, ну годі, ну годі, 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 ну годі, годі, ну годі, годі. Ну годі, гомонись.
Дякую.